Міндічгейт розірвався бімбою, ми побачили вже більше учасників. І це тільки початок, вже на суді було навіть прізвище президента. Що це означає та чого чекати? Давайте розбиратися разом. До речі, підпишіться, адже на цю тему ми будемо ще багато говорити. Прямо відчуваю. Давайте почнемо з головного. Прізвище президента було в контексті телефонного дзвінка Герману Галущенко. Поки що ми не чули запис, чи він з'явиться і чи можна буде сказати, що це доказ? Питання. Тут всі дорослі люди. Ви ж розумієте, що самим фактом дзвінка можна так нічого не сказати, щоб людина вже точно все зрозуміла. Тож, проїхали, поки що президент за дужками. Подробиць ще буде багато, але я хочу поговорити на загальну тему. Чи це катастрофа для нас? Я вірю, що ні. Навіть навпаки, європейці, що дорікали нам за недостатню боротьбу з корупцією, будуть врешті задоволені. Красти точно стануть менше, щоб зараз не відбувалося. Єдина проблема – довіра до влади. Вибори ми зараз точно не можемо провести і доведеться так жити. Але гарна новина в тому, що будь-яка влада завжди розбещує, їй не треба довіряти, її треба контролювати, пиздити дрючком за корупцію і давати пряничок за правильні дії. Хочете приклад? Всі чули про корейське антикорупційне диво. Так ось, друзі, з сорок восьмого року там за корупцію сиділо чотирнадцять президентів. І останній сидить просто зараз. І нічого, якось живуть, причому Україна процвітає. Кину повний список в Телеграм, підпишіться в шапці профілю. Поки що все йде непогано. Зеленський врешті робить правильні дії. Лі Куан Ю казав, що треба посадити друга. Президент поки робить невпевнені кроки в цьому напрямі, але, нагадаю, Коломойського посадив. А зараз навіть оголосив Міндічу санкції, правда, на три роки, а не так, як запропонував уряд. Але що ви хочете, це вже прогрес. Я вірю в маленькі кроки в правильному напрямі. Друга, дуже суперечлива, але цікава думка від мене, що, судячи по всьому, Шугармен – це єдина пральня Міндіча. І це на всі проекти, всіх міністрів і всіх учасників. Головна схема України. Вище не буває. З січня через неї пройшло сто мільйонів доларів. Сума велика, але враховуючи об'єми допомоги, друзі, це небагато. В Росії, наприклад, кожне чмо мільярдер. Порівняйте масштаби. Тому я впевнений, що це все при правильній роботі піде нам в плюс. Тепер навпаки буде більше контролю і, як наслідок, більше довіри і зброї. Може, навіть європейці започаткують якісь власні механізми на нашій території, хто зна. А ми будемо слідкувати, бо там ще стільки цікавої крінжатіни, що вистачить на години відео. Все буде добре. До завтра.